Розповідали нам про вторгнення Росії.
Війська Російської Федерації вдерлись на нашу землю. Наша відповідь – вбий окупанта. Верховний головнокомандувач віддав наказ завдати ворогу максимальних втрат.
Піднімали бойовий дух.
Доброго вечора, ми з України. Це буде кожного разу, щоб ви не казали, що я українську не знаю.
Вибивали зброю в союзників, які давали Україні 3 дні, а далі пророкували капітуляцію.
Те, що я сказав в Америці для того, щоб вибити зброю для України, обернулося для мене всередині, і всі це запам'ятали, що Кулеба відправляє всіх воювати з лопатами.
Українські політики, які з початку Великої війни були на гребені популярності, а нині зникли з екранів, а дехто навіть втратив посаду. Про них піде мова далі. Авансом ставте вподобайку цьому відео, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Він був улюбленцем публіки з лютого 22-го року. Очільник Миколаївської обласної адміністрації Віталій Кім заслужив прихильність не тільки своїх земляків, а й в цілому українців з різних областей нашої країни. Він став не просто посадовцем, а улюбленим блогером. Регулярно виходив зі свіжим зведенням, оглядом, новинами про обстріли. Розповідав, де наші б'ють ворога, куди що летить, коли йти в укриття, а коли заварювати каву та готувати бутерброди. Таким чином Кім будував довірливі стосунки з глядачами. Виходив на зв'язок у будь-який час доби.
Доброго вечора, ми з України. Це буде кожного разу, щоб ви не казали, що я українську не знаю.
Підбадьорював людей, жартував.
Одесситы подсказывают, что никогда страна, у которой на гербе курица, не победит страну, у которой на гербе вилка. <laughs>
Паралельно міг палити електронні цигарки.
Добрый вечер, мы из Украины. Так, ну выбили мы их немного, но бой продолжается, комментировать не могу, то есть уже на окраинах, но по городу выбили.
Жувати обіди.
<clears throat> Помните поговорку «Война войной, обед по расписанию»? Вам тоже советую это делать.
Та навіть готувати ті самі обіди.
Прикольно.
Здавалось, камера його смартфону увімкнена цілодобово.
Добрий ранок, ми з України. С праздником, дорогие наши женщины.
І Кім, як той самий улюблений блогер, показував своє життя, яким воно є, без офіціозу. Мовляв, ось я перед вами, то сонний, то голодний, то босий, то в повному екіпіруванні на виїзді. Блогери та інфлюенсери витрачають роки на те, щоб побудувати довірливі стосунки зі своєю аудиторією і підсадити людей на свій лайфстайл-серіал. Віталій Кім, свідомо чи ні, зміг це зробити якраз в перші місяці вторгнення.
Ходили чутки, що блогер-мільйонник в телеграмі з ніком Ніколаївський Ваньок, який інформує про обстріли, це Віталій Кім. Але сам очільник ОВА неодноразово подібні припущення спростовував.
Це реальна людина, яка дуже патріотична, якому пропонували грошей куча там за всякі різні. Він не займається рекламою, не займається там якимось користю чи політичною діяльністю. Тупо запаяний по війні заради перемоги хлопець, який ідейно працює.
Хто ж він такий, цей народний улюбленець із прізвищем корейського походження? Віталій Кім народився в Миколаєві, закінчив Національний університет кораблебудування за спеціальністю економіка підприємства. З юності почав займатися бізнесом. Разом із партнерами заснував будівельну компанію, яка зводила житлові будинки в Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі. До 25 років Кім став небідною людиною, хоча сам завжди говорив, що йому нібито просто пощастило. До 30 років Кім двічі ставав банкрутом. Усе через брак досвіду та поверхневе ставлення до справ. Але саме фіаско, за словами політика, виховали в ньому оптимізм, бажання боротися і не здаватися, коли все летить шкереберть. У 2019-му під час виборів Кім очолив у Миколаєві передвиборчий штаб партії «Слуга народу». В інтерв'ю ЗМІ він часто ділився, що саме особа президента Володимира Зеленського мотивувала його спробувати свої сили в політиці. Кандидатуру Кіма запропонував інший виходець із Миколаєва Давид Арахамія. Вони були знайомі, бо навчалися в одній школі. В перші місяці Великої війни Кім показав, що залишається вдома і готовий працювати до останнього. Його популярність чим далі набирала обертів. Здавалося, його звернення з'являються частіше, ніж президентські. А потім інформаційна активність політика пішла на спад. Як пояснив сам Кім, він сильно закопався в медійну історію, але вчасно зупинився і повернувся до основної роботи. Нині Віталій Кім має популярний телеграм-канал на 400 тисяч підписників. Час від часу дає інтерв'ю різним ЗМІ, але не так жваво, як це було в 22-му та 23-му роках. Попри здобуту популярність та всенародну підтримку, Віталій Кім в президенти не піде, бо, як сам говорить, не тямить у тому.
Я бавитися не буду там в те, що я не вмію робити, скажімо так. Ні.
А як вам очільник Миколаївщини Віталій Кім? Чи подобалась його медійна активність? Чи голосували б за такого президента? Пишіть все, що думаєте на тему, нам в коментарях.
Далі мова піде про Ганну Маляр, заступницю міністра оборони 21-23 років. Жінка в оборонному відомстві в українських реаліях – рідкість. Тим не менш, Маляр вдалося протриматися кілька років на цій посаді. Саме Маляр – одна з тих, хто повідомляв нам з перших днів вторгнення про пересування ворожих військ.
Війська Російської Федерації вдерлись на нашу землю. Наша відповідь – вбий окупанта. Верховний головнокомандувач віддав наказ завдати ворогу максимальних втрат.
Хто ж така Ганна Маляр? Екс-посадовиця стала заступником міністра оборони у серпні 2021 року і ще до того, як міністерство очолив Олексій Резніков. До цього вона була тренеркою підрозділів СБУ зі стратегічних комунікацій, а також брала участь у різних проєктах як юристка-криміналістка. Чимало моїх колег пам'ятають Маляр як телевізійного експерта-юриста. Ганна Маляр – киянка, за фахом юрист, має ступінь кандидата наук. Більш як 7 років викладала у Національній школі суддів України. У Міністерстві оборони Маляр очолювала напрямок стратегічних комунікацій та інформаційної політики. За час роботи на посаді вона активно вела соціальні мережі, розповідала про успіхи ЗСУ на фронті. Як говорила в інтерв'ю журналістам, віддавалася роботі на 200%.
Посада взагалі не передбачає можливості ніякого життя, крім роботи. Більше того, це почуття відповідальності і ну, дійсно складно перерватися, тому що потрібно по максимуму.
Треба постійно бути в активі.
Ну, плюс це постійна концентрація в певній інформації по роботі. Я намагаюся не відволікатись. І тому, звісно, що у родини, так само, як і в мене, почалось зовсім інше життя, в них немає ні мами, ні дружини тепер.
Ганна Маляр вела інтенсивну інформаційну кампанію, аби в соцмережах не поширювали наслідки ракетних ударів Росії, і попереджала про кримінальну відповідальність за такі дії. Також займалася координацією роботи журналістів на фронті. Перед звільненням посадовиця потрапила в скандал. Вона раніше за Генштаб та військових повідомила про звільнення села Андріївка біля Бахмута.
Повідомлення про звільнення Андріївки біля Бахмута поки передчасне, заявила у телеграмі 3-я штурмова бригада ЗСУ. За інформацією військових, там нині тривають тяжкі бої. Водночас Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, яка раніше написала у телеграмі «Андріївка наша», змінила допис на «Ситуація складна і мінлива».
Після чого екс-заступниця міністра оборони нарвалася на шквал критики з боку військових. Мовляв, навіщо коментувати події заради цитування та піару.
Ще один медійний скандал спіткав Маляр вже після звільнення з оборонного відомства. Вона мала суперечку з нардепкою Інною Совсун стосовно мобілізації в ефірі одного з телеканалів. Заявила, що демобілізація неможлива і військові мають бути свідомі того, бо це норма Конституції.
Воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішли 24 лютого.
Так мобілізація ж триває, вона не зменшилася, не зупинялась.
Вона триває.
З 22-го року, з лютого, триває в тих самих темпах.
Правильно, але ті, хто 24... Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року. І він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати.
Ну всі.
Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків.
Далі Совсун заплакала і не змогла говорити. Після Маляр вимушена була перепросити, що довела нардепку до сліз. Правда, вибачення Маляр оприлюднила постфактум у своєму телеграмі. Мовляв, не мала морального права так емоційно висловлюватись. Нині Ганна Маляр активно веде сторінку в інстаграмі. Зрідка дає експертні інтерв'ю різним медіа. Як годиться політику, робить тематичні дописи на державні свята. Чи мріє Маляр повернутися на політичний Олімп, невідомо. Про свої амбіції вона поки що на загал не розповідає. А як вам особистість Ганни Маляр? Чи хотіли б її знову побачити при владі? І що взагалі думаєте про жінок в оборонці? Пишіть свої думки нам в коментарях. Наступний, про кого поговоримо, Дмитро Кулеба, наймолодший міністр закордонних справ в історії України. 5 вересня торік він пішов у відставку. Замість нього МЗС, як відомо, очолив Андрій Сибіга. На посаді Кулеба залишався 4 роки. Дмитро Кулеба – спадковий дипломат. Його батько був послом в різних країнах світу. Майбутній політик народився в Сумах, навчався в столиці, в Національному університеті Шевченка за фахом юрист-міжнародник. Свою кар'єру в системі МЗС розпочав на початку 2000-х. У перші ж години повномасштабного наступу Кулеба говорив, що Україна буде захищатися та переможе. Закликав інші країни запроваджувати санкції, відключати російські банки від системи SWIFT та допомагати Україні зброєю та грошима. Один із основних напрямків роботи в МЗС – отримання Україною статусу кандидатки на членство в ЄС. Кулеба їздив переконувати найбільш скептичні в цьому питанні країни. За свою каденцію Дмитро Кулеба не потрапляв в жодні корупційні скандали, але отримав свою порцію хейту за публічні висловлювання.
В інтерв'ю ABC News екс-міністр заявив, що Україна готова воювати навіть лопатами.
I'm damn serious to say.
Чорт забирай, я серйозно. Якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами. Йдеться про існування цієї нації, цієї країни.
Existence of this country.
Як пояснив згодом сам політик, такими відвертостями він хотів переконати американців, що нам конче необхідна зброя та системи ППО.
Те, що я сказав в Америці для того, щоб вибити зброю для України, обернулося для мене всередині, і всі це запам'ятали, що Кулеба відправляє всіх воювати з лопатами.
4 вересня на засіданні парламентської фракції «Слуги народу», де обговорювали кадрові перестановки в уряді, Володимир Зеленський заміну Кулеби прокоментував стисло. Мовляв, бракує енергії для просування надання зброї. Після своєї відставки Дмитро Кулеба почав відкривати українцям залаштунки свого особистого життя. Відомо, що він розлучений, має двох дітей. Колишня дружина Кулеби Євгенія, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу». Нова обраниця Дмитра Кулеби Світлана Павелецька, маркетолог, бізнесвумен та співзасновниця українського видавництва. З 21-го року пара живе разом. Офіційно брати шлюб Світлана та Дмитро не планують. В інтерв'ю ЗМІ запевняють, що живуть душа в душу, щодня зізнаються в коханні одне одному і навіть не сваряться. Мовляв, так живуть закохані, які зійшлися в дорослому віці. Одного разу публічну пару зустрів навіть блогер Ніколас Карма, який розпитує перехожих про вартість їхнього вбрання. Павелецька з радістю поділилася, що носить Прада і українські бренди. Кулеба був одягнений скромніше і поспішив пояснити, що все задекларовано.
Це українське, Катя Сільченко подарувала. Прада 1500 доларів.
Всі податки сплачені, а доходи задекларовані.
Сумка тисяч 40 гривень.
Джинси я весь час забуваю, 5 з копійками це коштувало. Взуття теж я купив в Києві, по-моєму, 8 тисяч гривень.
Останні 2 роки Дмитро Кулеба став дуже популярним спікером в медійному просторі. Він зі своєю обраницею регулярно роздає інтерв'ю різним каналам та блогерам, ходить на подкасти, пускає журналістів до себе додому і сам веде активне світське життя. ЗМІ рясніють заголовками про його нову історію кохання, будинок вартістю майже 300 тисяч доларів та особливості політичної кухні, про які розповідає колишній міністр. Як то кажуть, в людини відкрилося друге дихання. Крім як коментувати актуальні події, Кулеба регулярно демонструє щось із особистого. От у червні показав підписникам на Інстаграм своє нове татуювання. Це знищена росіянами маріупольська мозаїка під назвою «Боривітер», яка розташовувалася на стіні в ресторані «Україна» в Маріуполі. Авторка того панно – українська художниця Алла Горська.
Час від часу Кулеба ділиться книжковими рекомендаціями з особистої бібліотеки.
Я вирішив порекомендувати вам книжку для того, щоб ви краще розуміли, з ким ми маємо справу і чому Північна Корея воює на боці Росії. Книжку видало видавництво «Книголав», називається «Сестра Кім Йо Джон. Найвпливовіша жінка Північної Кореї». Сповнена приголомшивих свідчень книжка про сестру Кім Чен Іна, яку називають його наступницею.
А як особисто вам Дмитро Кулеба? Чим запам'ятався? Чи хотіли б ви знову побачити його на Банковій? Чи вважаєте, що його політична історія – все? Обов'язково пишіть свої думки нам під відео, ми все читаємо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також ви можете долучитися до спонсорів нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами. Слава Україні!